Три сорти гострих перців, які легко вирощувати вдома та на балконі. Якщо ви хотіли виростити екстремально гострий перець, але вас лякали супутні складнощі, обрізка, формування, добрива, фітолампи, є хороша новина. Існують сорти, яким це не потрібно. Це компактні, декоративні й доволі пекучі перці, які чудово ростуть у горщиках, на підвіконні або балконі. Ньюмекс Орнаментал – компактний кущ із плодами, що змінюють колір. На кущі одночасно знаходяться плоди кремового, жовтого, фіолетового та червоного кольорів. Формувати його не потрібно, навіть без втручання виглядає як маленька охайна кулька. Гострота 30-50 тисяч сковілей, і він ідеально підходить як жива прикраса для балкону або може використовуватись як декоративний бордюр у вашому саду. Patio Fire and Ice – щільний низький кущ до 30 см із вертикальними плодами-свічками. Колір від білокремових до насичено червоних. Гострота до 50 тисяч сковілей, і він не потребує догляду, дуже декоративний, добре росте в маленьких горщиках. І останній – це Пекін, дикий мексиканський родич табаско з яскравим характером. Цей сорт дійсно цікавий, він не такий візуально вибуховий, як попередній, але має сильну кулінарну сторону. Кущі досягають 60-80 см у висоту, а плоди маленькі, червоні, але дуже ароматні. Гострота трошки вища, 50-70 тисяч сковілей, і він неймовірно концентрований смак має з м'якою фруктовою ноткою. У мексиканській кухні використовується для соусів, настоянок, сушіння.